Якесь залізяче, можливо, каска, можливо, не каска. Такий потужний, і погляньте. Що це таке? Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Вітаю вас з такого лісу. Ну, це узлісся. Ми будемо ходити сьогодні і в лісі, і на полі, звісно, де будуть сигнали і знахідки. Я думаю, що сьогодні знахідки обов'язково будуть. Друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиє життя, може допомогти знищити життя російського окупанта. Ну що ж, погнали шукати. Камради вже ходять, щось пікають. Ну і, звісно, я теж хочу. Погляньте, друзі, це в мене трішечки корисне навантаження. Ось сигнал. І це монетка. Перша на сьогодні монетка. Мабуть, радянщина якась. Так, радянщина, одна копійка і, мабуть, тридцять дев'ятий рік, як завжди. Так. тридцять дев'ятий рік, одна копійка до реформи, радянщина. Така поверхнева. У багні. Я щойно викопав велику яму, а в цій ямі було просто кусок залізяча. Копався в цьому багні, копався, ну і, можна сказати, докопався до заліза. Камрад теж щось копає, думає, що каска. Не знаю, чи йому пощастить, чи ні. Ну, якщо пощастить, звісно, вам покажу. Продовжуємо ходити, місити болото. Був поряд камрад і покликав, каже, поглянь, візуальна знахідка. Ось така кераміка і монеточка. Монеточка, бачу один гелер, друзі. В гарному стані. Так, це один гелер. тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. Камрад, до речі, ще ігрову марку знайшов і срібну монету. Потім вам покажу. Поки що він лідер по знахідках. А в мене такий залізний поверхневий сигнал. Ну, на вигляд, звичайний фрагмент ножа. сто відсотків ніж. Бачите, спуски. Але я подивився, і він цікавий тим, що тут ось таке клеймо. Штамп, погляньте. Ось. Ну, заберу, можливо, на реставрацію буде. Ну, цікавий штамп. Звісно, лезо зламане, але клеймо, мабуть, сімнадцяте-вісімнадцяте століття. От такий артефакт. Камрад копає якісь неймовірні скарби. Якесь залізяче, можливо, каска, можливо, не каска. Не знаю, що це таке. Можливо, ящик з ем ге, а в ящику дукати Третього рейху лежать. Ну, зараз подивимось, що там такого цікавого. Що, ем ге?
Ну, щось таке велике. Потрібно викопувати сто відсотків. Ну що, камрад зрушив, дивимося. Йо, та це від стодола.
Замок із
А можливо, це від ес де ка еф це. Ось така штука. Є ще щось. Ще один замок. Ручка від замка. Ні? О. Ну, бачите, друзі, ось така річ. Два таких цікавих артефакти.
Кидай назад.
І нічого особливого. Ну що ж, друзі, а у мене монетка, монетка з отвором. Ось, це один ер. Вам не покажу, я намагався терти. Ну, ось тут трішечки видно. Ери тридцять шостого, здається, року. Ось в геть кепському стані. Ну, це монетка з рейхом сюди потрапила. Ось тут видно ери. Бачите? Ось. Матеріал, мабуть, нікелевий сплав. Ну що ж, і така монетка цікава. Шукаю далі, можливо, німці тут ще щось цікавіше загубили, ніж ось такі монетки з отвором. Сьогодні, друзі, багато візуальних знахідок. Ось погляньте. Щось кругленьке, біленьке з отвором, і це пряслице. До колотухи М двадцять чотири, до гранати німецької. Якраз це пряслице було на мотузці, за нього смикали і спрацьовувала граната. Терочний запал, тоді гранату кидали, ну і тоді вона спрацьовувала. Ось така річ, порцелянова. Друзі, ми змінили локацію, розвідка. По старих картах тут були будинки серед ось таких безкраїх боліт. Тут вітер просто неймовірний. Зриває з ніг, ми сюди крізь болота йшли, і тут такий пагорб, і є звук життя. У мене перший сигнал, справді перший сигнал, такий потужний. І погляньте, що це таке? Я не очікував знайти. Це пряга. Пряга. Перша світова, німці, Гутмітунс. Ну, це не я влучив. Ось це трішечки я подряпав, а оце плуг. І що я вам скажу, лише без накладки, але пряга. І ось зачепом. Клас, клас, друзі. В лісі не знайдеш, а тут ось таку знайшов прягу. Ну що ж, лайк і шукаємо, мабуть, є монетки, тому що ось копав прягу, є цегла.
Це означає, що тут було життя. Ну, шукаємо, продовжуємо. Друзі, вітер просто зриває з ніг, а в мене, в мене є перша монетка тут, на цьому місці. Ось десь, а ось вона, погляньте. Зелененька. Подивимося. Довкола болото, але пагорб піщаний. Два гелера, друзі. Два гелера тисяча дев'ятсот другого року. Поки що побутовщини я тут мало знайшов. В основному це гільзи по Першій світовій війні. Ну і різноманітне сміття по Першій світовій війні. І знову, друзі, у мене монетка. Погляньте, ось це зелененьке, кругленьке. І це знову два гелера. Я вже протер. Думав не показувати, але що буду показувати? тисяча вісімсот дев'яносто третій рік. Монетка гарна. Ось така, з пісочку, можна сказати. Ну, камради поки що без монет. Дуже-дуже дивно. Будинок наче був і дуже багато різноманітного залізяча, але щось монет не густо. Дивно. Друзі, це вже третя локація на сьогодні. Камрад розповідав, що гарне піщане поле. І знаєте, що тут були монетки. І я бачу вже одну монетку, ось тут зелененьку, поверхневу і велику. Але вже бачу, що це за монетка, друзі. А ви подивіться. двадцять копійок тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Ось така монетка. Поверхнева. Нічого особливого. Совок. Загубив тракторист. Ну, але все одно. Камрад ще один знайшов соліда Яна Казимира. Затертого. Ну, поки що так по монетках. Сьогодні, друзі, мене переслідують два гелера. Ось знову двієчка. Подивимось. Двійка тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Теж в гарному стані. Всі двійки сьогодні в гарному стані. А, крейцера я ще жодного сьогодні не знайшов. О, можливо, буде. Не знаю, що там другий камрад ще знайшов. До речі, один знайшов перстень велетенського розміру, срібний. Не знаю, це був справжній чоловік, що носив такий перстень. Потім покажу. Друзі, почав падати неймовірний дощ, і я вам покажу найцікавіші знахідки камрадів. Погляньте, ось такий перстень срібний. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий — тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік. А ось тут щось залізне, я не знаю. Ми думали, думали, гадали, що це таке може бути, і не знаємо. Можливо, щось і було цікаве, але згнило. Ну, ось такий перстень на Першу світову війну.
І ще ось така обручка. Погляньте, який розмір. Срібло теж. І вона ось тут тріснула. Тобто вона вже була замаленька. Ну, я не знаю, в рукавицях, і вона мені злітає. Погляньте. Уявлення немає. Ну, мужик був геть потужний. І ось срібна монетка. десять крейцерів тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року. В гарному досить стані. Ну і я одну з останніх монеток знайшов. Це ось таких п'ять грош тридцять дев'ятого року з отвором. Ну, досить нечасто вони трапляються. Я ще знайшов одного крейцера, два гелера і боратинку. А камрад боратинок багато назбирав, штук десять. Ну, ось такі результати. Дощ і є срібло. Ну, а в мене ще пряга є. От пряга в мене найцікавіша знахідка сьогодні. Ну що ж, друзі, болото ми трішечки сьогодні помісили, всі знахідки ви бачили. Ну, гадаю, без знахідок ми не залишилися. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Успіху вам, успіху мені. До зустрічі!